Сьогодні ми чули апостол, я його е, е, колись, е, мій дядько, владика Михаїл, який, е, будучи ще ієромонахом, навчаючи громаду е, основ катехізації, тобто катехізацію проводячи, ось, він любив задавати запитання. Каже, перший раз, каже, а особливо хористам і постійним відвідувачам. Він каже, ви пам'ятаєте, що сьогодні було в Євангелії? І всі забуваються, тому що прийшли, ніби щось чули, але забулися, що в Євангелії. Ну і на наступний раз вони приходять до храму, відбувають недільну службу, і в них потім урок катехізації. І він каже, ну що, ви готові? Вони такі, ми готові. Він каже, і що, пам'ятаєте, що сьогодні було на апостолі? Вони, а, ми пам'ятаємо, що було на Євангелії. Каже, я вже зрозумів, що ви знаєте, що на Євангелії. Тепер чи пам'ятаєте ви, що апостол читався? От і сьогодні я розумію, що не було такого завдання е, про е, те, щоб ми запам'ятали, що на апостолі. І я попробую собі е, мати сміливість нагадати нам. От. Або яка згода між Богом, храмом та ідолами? Адже ми храм живого Бога, як сказав Бог, оселюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і до нечистого не доторкайтеся, я прийму вас. І буду для вас отцем, а ви будете для мене синами і дочками, каже Господь Вседержитель. Отже, маючи такі обітниці улюблені, очистьмо себе від усякої нечистоти, тіла та духу, звершуючи святі справи в Божому страху. Прекрасні які слова. Про що говорить для нас сьогодні апостол? Яку істину сповіщає він нам, як християнам? Що ми недооцінюємо своєї важливості. Я дозволю собі роздумати над таким поняттям, про яке ми часто дискутуємо, а особливо в сьогоднішньому е, секулярному світі. Хто ми є? Раби Божі, слуги Божі чи діти Божі? І звичайно, що кожному з нас хочеться відчувати себе дитиною Божою. Ну, звичайно, ми діти Божі, ну як ми можемо бути якимись рабами? А особливо пострадянський світ, ми не раби, раби не ми. Звичайно, у нас відбувся, що раб, ну це ж сама низька стадія, куди ще раб? І моя матінка, навчаючи наших дітей, вона завжди каже їм, коли вони вказувати кожен раз, що треба прибрати, треба приготуватися. І в неї є одна фраза, каже, ну що ви як раби? Вас треба ганяти, страхувати, щоб ви щось зробили. І я насправді дивуюся, але це майже відповідь на ось цей євангельський момент.
Євангельське вчення про рабство і дітовство перед Богом. Ми приходимо до Бога, коли ми зустрічаємося з Христом як раби. Що нас підкупає? Ми будемо слухатись Його, і нам щось в кінцевому результаті належить. Царство Небесне, якісь блага. Чим ми можемо сказати, ну що, що нам буде за те, що ми робимо добрі справи? Господь нам щось дасть. Це в нас такі великі. Або якщо я не буду робити добрі справи, буду погані, Господь мене покарає. І якщо вже такі прокачені парафіяни або е, прокачені християни, то вони очікують це в майбутньому. Але першопочаткові наші е, бачення, що це має відбуватися вже. Ось я е, зробив добру справу, зробив милостиню для бідного. Господь має зробити мені успіх в моєму бізнесі. Я ось це зробив, десь має бути. Навіть більше. Ми приходимо в храм і кажемо: Господи, я ж до Тебе помолився, я ж зробив якісь добрі справи. Чому я не виздоравлюю в своїй хворобі? Чому моя дитина не отримує якихось е, чуд, на які я розраховую? Тобто ми приходимо до Бога з достатньо користувацьким підходом. Я би сказав так, що ми вв'язуємося в торгові стосунки з Богом. Я тобі щось даю, ти мені навзаєм. Я тобі щось даю, ти мені навзаєм. І навпаки, якщо я не даю, я маю якесь покарання, маю якісь штрафи за те, що я не дотримуюсь договору. І це нормальний підхід. Насправді так жив старозавітній народ іудейський, і Христос, розуміючи це, привніс нам нову заповідь, нові заповіді. І ми чуємо в першу чергу для нас відкриття, що молитва, яку дає Господь апостолам і людям, вона звучить сьогодні п'ятьма мовами. П'ятьма мовами. Як вона починається? Для нас, для дітей, це звучало насправді одним словом. Отче наш. І ми думали, що то таке? Хто то такий Отче наш? Що то за особа Отче наш якийсь, Отче наш? А виявляється просто, що це Батько наш. І, напевно, це дивовижно, але Господь відкриває нам батьківство. Чим це відрізняється від попереднього? А дуже просто.
Раб діє за певну винагороду і боїться певного покарання. Його бажання і так підкорене, але він має певні якісь межі. Якщо ми діємо як діти, у нас навіть немає по факту якогось подяки чи покарання, якщо ми не діємо, тому що ми діємо в межах своїх безпосередніх інтересів. Батько, мати – це частина нас. І ми робимо, нам хочеться похвали, але вона не обов'язкова. І навпаки, якщо ми розчаруємо батька, ну що він буде? Ну розбили ми якусь шклянку чи ще. Якщо адекватні батьки, що вони повинні нас бити, карати? Ми зробили якусь таку непоправиму шкоду, спалили хату. Що вони з нами зроблять? Ну, тобто, раба ми можемо судити, кинути в тюрму. Що з дитиною робити? Що ми можемо максимально йому зробити? І виходить так, що ми завжди бачимо своїх батьків по обличчю. Ми розчарували їх чи порадували? Ну, добре, ми діти. А коли ми виростаємо і живемо своїм життям, і батьки дивляться на наші вчинки, негативні. І ми приїжджаємо до батьків, говоримо, спілкуємося з ними, і бачиш, що в їх очах розчарування. Не таким я тебе хотів виховати, не так ти дієш, розчарування. І навпаки, коли вони приходять, гордяться, я горжусь тобою, неймовірно, ти вже доросла людина, стільки ти прекрасно робиш, все. Це є якраз синівство, батьківство, яке Господь дарує нам. Це важка ноша. Вона не дає цього практичного прямого результату. І тому виходить дуже проста відповідь. Ми приходимо до Бога, зустрічаючись з них як раби, отримати щось вже. Ми зробимо тобі добрі справи, які ти від нас вимагаєш, будемо себе вести згідно твоїх законів, а ти нам даш мінімальний level – це ти нам даш зараз щось корисне, а максимальний – це ми отримаємо там щось корисне. Царство Небесне, будівлю, і як навіть ми собі сподіваємося, щось буде не те, що на землі. У нас буде над. І навпаки, з покаранням точно так же. Ми розуміємо, що діючи негативно, ми отримаємо тут якесь покарання від Бога в житті, або там. Коли ми говоримо як діти Божі, ми сподіваємося тільки на одне, що кінцевими користувачами або бенефіціарами добра, яке ми діємо, являється не Бог, Являється не хтось, хто сприймає, той ближній, якому ми даємо, являємося ми самі. Ми в першу чергу отримуємо радість від зробленого добра. Чи подякують нам навзаєм, не має значення. Ми це робимо, тому що розуміємо, що як батько, він дивиться і радіє нами. Він радіє з того, що ми виросли, що ми можемо давати, що ми можемо бути жертовними, добрими, люблячими, розуміючими. І навпаки, ми не робимо зла, тому що не хочеться розчарувати Господа. Тому, дорогі улюблені браття і сестри, те, що сповіщає нам апостол, він говорить, що ми маємо дивовижні права. Ми приходимо як раби і стаємо, виростаємо до дітей Божих. І ми можемо себе кожен запитатися, хто я в сьогоднішньому статусі? Я ще раб Господній, чи я вже дитина Божа? Я ще дію, тому що сподіваюся безпосередньо від своїх дій якусь користь, чи я дію, тому що вже настільки люблю Бога, що хочу уподібнитись Йому. І ми сьогодні згадуємо преподобних, преподобний, той, хто подібний до Христа, той, хто живе духовним. Хіба Господь забороняє нам відчувати радість, відпочивати, радіти? Ми повинні зрозуміти, що одне з перших чуд, яке було зроблено де? В Кані Галілейській, на весіллі. Там раділи, веселилися. Не так, перед тим був подвиг Господа, коли він в пустелі. Але виходить так, що перший подвиг після аскези була радість. Це утотожнює. Я згадую таку історію про монахів, які м- провинилися, напевно, я вже розповідав, от, провинилися, і коли їх покарали усамітненням. Тобто вони уходили і в келях там молилися сорок днів на воді та їжі, на воді та хлібі, щоб можна було спокутувати свої гріхи. І вони повертаються назад до е, цього синоду монахів старших, старіших. І один радіючий, а другий плачучий. Вони запитуються першого, каже, скажи, брате, чому ти плачеш? Ти сорок днів провів в молитвах, покаянні, що тебе ще гнетить? Він каже, плачу, тому що я розчарував свого Господа, свого Господа Ісуса Христа своїми гріхами, і я не осмислив, що настільки я пагубно можу вплинути на душу. І до сих пір сокрушаюсь по своєму вчинку.
Достойна відповідь, сказали святі отці. І тоді запиталися того, що посміхався і радів. Каже, а ти чому радієш тоді?
Велика фотографія там, де я сижу,
А він каже, я радію, бо Господь настільки милосердний, що міг простити мені оцей самий пагубний гріх.
внизу там свічка. Я такий художник фотографію зробити.
І я уподібнився, каже, тому розбійнику на хресті, який покаявся, і Господь і його простив гріхи.
І там біля сидить його прапорці, щось робити гарно, маленькі фотографії.
І це достойна відповідь.
Да, ось.
І порадившись, святі отці сказали, каже, що один і другий шлях – це шляхи до Господа, бо мета їхня – перебування з Христом. І ми повинні радіти, тому що Господь дав нам можливість мати все від цього світу. І як каже апостол, каже, що навіть коли ви кажете, все мені дозволено, я попереджаю вас, але не все корисно нам. Все ми можемо, але ніщо не повинно володіти мною. Ми діти Божі, якщо прагнемо більшого, чим просто торгових стосунків з Богом. Я тобі щось, а ти мені навзаєм. Ми діти Божі тоді, коли ми робимо, не сподіваючись вдячності, ми робимо, тому що любимо Бога і не грішимо, тому що боїмось розчарувати Його. Дорогі наші улюблені браті і сестри, я ще раз дякую за, напевно, е, таку вашу щирість в молитвах, ось яку ми спостерігаємо тут. І я вже отцю Дмитру казав, що ми були на богослужінні, де співав віденський хор. Це дійсно дивовижні. Ось, але я чекав е, оцього співу.
Не хваліть їх, вони будуть хвалити, але кажіть.
Я спів, я чекав цього співу дівчат, які е, гарно, монотонно співали в молитві. Тому що ми співаємо для Бога в першу чергу, щоб творити молитву. Якщо ми під час співу забуваємося молитися, значить щось тут не працює. От, і я сьогодні дійсно хочу сказати, що е, дівчата ви молодчинки, ось, і я розумію, що це за вашою підтримкою молитовною. Так що дякую вам всім. Хай Господь благословляє, укріпляє вас. Слава Ісусу Христу!